Після пров'язування горловини ми будемо встановлювати маркери по нашим розрахункам. Ось цей маркер – це мій початок ряду. Для регланних ліній в мене виділено дві петлі, по дві петлі. Я їх буду виділяти з одного і іншого боку маркеру. Розставляємо маркери в місцях регланних ліній. У мене це будуть маркери ось такого кольору. Вираховуємо чотирнадцять петель спини. Цю петлю ми не рахуємо, так як вона йде для регланної лінії, і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі знову йде дві петлі регланної лінії, і між ними ставимо маркер. Далі йде рукав. Одну петлю так само не враховуємо. Рукава в мене йдуть по дванадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само дві петлі регланної лінії, між ними ставимо маркер. Далі йде перед тридцять петель. Все те саме, одну петлю не враховуємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І дві петлі регланної лінії. Між ними ставимо маркер. Перевіряємо, чи все у нас сходиться. Дві петлі регланної лінії. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це у нас рукав. Дві так само петлі регланної лінії. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять петель спини, дві петлі регланної лінії і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять петель рукава, знову дві петлі регланної лінії, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Ось.
Отже, ми правильно розставили маркери. Маркер початку ряда, він же ж буде і маркером для регланної лінії. На рукавах ми вираховували точки повороту наших рядів. Так само ми маємо розставити маркери по наших розрахунках. Розставляємо. У мене це чотири рази по дві петлі і чотири рази по одній петлі. Отже, цю петлю ми не рахуємо, бо вона регланна. Дві петлі, ставимо маркер. Знову дві петлі, ставимо маркер. І так далі. Перед маркером я залишаю дві петлі і буду починати в цьому місці пров'язувати регланну лінію. Як ви пам'ятаєте, це маркер початок ряду. Це вважається кінець, але для непомітності в'язання ми будемо починати ряд на дві петлі раніше. На фото можете побачити, як виглядає регланна лінія, яку буду в'язати. Зараз нам потрібно через дві петлі пров'язати три. Робимо ми це так. Протягуємо спицю через дві петлі одночасно, затягуємо сюди нитку, робимо накид, протягуємо спицю знову через низ і витягуємо нитку ще раз. Таким чином, у нас із двох петель вийшло три. Я в'яжу дуже туго, щоб не було ніяких дірочок і щоб це виглядало максимально охайно. Ось, у нас із двох петель вийшло три. Це наші прибавки. Після маркеру так само йде наша регланна лінія. Для цього нам потрібно перевернути ці петлі в іншу сторону, ми їх перезнімаємо і розвертаємо ось так. Так само пров'язуємо їх дві петлі разом, але зверху протягуємо спицю, витягуємо нитку, знову робимо накид, ще раз протягуємо дві петлі одночасно, протягуємо нитку, і ось таким чином ми пров'язали три петлі з двох. Ось, один, два, три. Далі в'яжемо, як зазвичай, за передню стінку.
Ось ми дійшли до іншого маркеру регланної лінії. Так само, не дов'язуючи дві петлі до маркеру, я починаю в'язати регланну лінію. Протягую спицю знизу, протягую сюди нитку, роблю накид, знову спицю через низ, протягую нитку, і в мене вийшло три петлі з двох. Перекидаю маркер. Тут треба розвернути петлі, розвертаємо і робимо те саме, тільки в іншу сторону. Одна петля, накид, так. Знову вийшло три петлі. Ось ми дійшли до маркеру повороту ряду. Тепер перекидаємо нит, е, петлю на іншу спицю, нитку протягуємо вперед до себе, знову перевдягаємо петлю і нитку протягуємо сюди. Ось так у нас виходить. Перевертаємо в'язання. Тепер в'яжемо ізнаночні, без ніяких прибавок, просто ізнаночні маркери просто перекидаємо.
Доходимо до маркеру і так само розвертаємо в'язання. Переносимо петлю, нитку протягуємо вперед і повертаємо петлю назад. Перевертаємо роботу. Ось тепер ми в'яжемо в іншу сторону. І знову ж в лицевому ряді робимо прибавки. Але тут є нюанс. Так як ми в'язали ізнаночні, звичайним способом наші петлі вони перевернулися. І тепер вони стоять як для в'язання петель за задню стінку. Тому нам потрібно, нам потрібно перевертати не петлі після маркеру, а перед. Ми їх перевертаємо, щоб вони дивились як петлі для в'язання за передню стінку. Так само пров'язуємо дві петлі разом, протягуємо спицю знизу, затягуємо нитку, робимо накид, знову протягуємо через дві петлі, затягуємо нитку. У нас знову вийшло три петлі з двох. Перекидаємо маркер. Тут наші петлі вже стоять так, як потрібно, і пров'язуємо їх. Дві разом, накид і знову дві разом. В'яжемо далі за задню стінку. Так як петлі дивляться, так ми їх і в'яжемо.
Перед маркером знову дві петлі. Ми їх розвертаємо і пров'язуємо дві разом. Тут так само. Ось ми дійшли до місця розвороту нашого першого. Тут його видно, ось бачите, така протяжка. Зараз нам потрібно підняти цю протяжку. Піднімаємо протяжку, захоплюємо знизу нашу петлю і знімаємо ці дві петлі разом. Перевдягаємо їх на іншу спицю. Ось так. І пров'язуємо дві разом лицевою за передню стінку. Ось так. Знімаємо наш маркер і пров'язуємо одну петлю, і через одну, одну перезнімаємо і розвертаємо наше в'язання. Ось. І ізнаночні в'яжемо, як зазвичай. Ми знову дов'язали до місця, де у нас йде протяжка. Ось з лицевої сторони її дуже гарно видно. Ми її так само підіймаємо, вдягаємо на спицю і протягуємо ізнаночною петлею дві рази.
Знімаємо маркер, пров'язуємо одну петлю і одну використовуємо для розвороту. Перезнімаємо її і в'яжемо в іншу сторону. Протяжки навіть і не видно. В'яжемо так, повторюємо все те саме до самого кінця. Знову дов'язали до місця перевороту ряду, підіймаємо петлю, піднімаємо дві разом і пров'язуємо дві разом. Знімаємо маркер і розвертаємо наше в'язання.
Отже, під самими маркерами знаходяться точки повороту ряду з тими петлями, які нам потрібно підіймати і пров'язувати дві разом, щоб з іншої сторони не було нічого помітно. Я дов'язала до останнього маркера, я його знімаю і пров'язую тут регланну лінію. Так як ці петлі вони не перекручені, то буду в'язати як з самого початку. Протягую спицю знизу через дві петлі, захоплюю нитку, протягую її, роблю накид, знову протягую знизу через дві петлі, захоплюю нитку і ось маю три петлі з двох. З іншого боку, після маркеру, я перевертаю петлі і протягую вже не знизу, а зверху через дві петлі. Протягую одну нитку, роблю накид і протягую ще раз. І далі в'яжу просто лицевими за передню стінку. А в місцях регланних ліній роблю прибавки. Один ряд я роблю прибавки, а другий ряд лицевих я просто пров'язую. Остання точка повороту ряду. Ось обкручена петля. Нам потрібно пров'язати ось цю нитку і саму петлю разом. Для цього я підхоплюю знизу, потім підхоплюю знизу петлю і знімаю дві разом. Перевдягаю ось таким чином і пров'язую дві разом за передню стінку.
Це ми в'язали ряд з добавками. Тепер в'яжемо просто ряд лицевими. І так я в'яжу один ряд з прибавками, а один ряд лицевими до того моменту, який мені потрібен. І так я пров'язую тридцять три сантиметри. Ось такий росток у мене виходить.